Відбулося завершення челенджу «Місія сто сім» – благодійної ініціативи, яка об'єднала містян навколо спільної мети – підтримки військовослужбовців сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади та популяризації регулярної фізичної активності серед цивільного населення, зокрема молоді. Учні та студенти різних навчальних закладів Кременчука і країни виконували фізичні вправи, присвячували їх нашим воїнам, робили донати або поширювали інформацію, залучаючи нових учасників.
Спочатку було в планах обрати найкращих, але в ході челенджу ми помітили, що всі виконували бездоганно. Ми українці, ми всі переможці.
Учасники виконували челендж під трек гурту Пробас енд Харді, який став справжнім неофіційним саундтреком акції.
Щасливий, що наша музика далі працює і є в ній сенс, і що ви під неї танцювали. Я слідкував, я дивився і дуже вражений насправді масштабом. Дійсно, супер багато людей прийняло участь, і за це вам ще раз щиро дякую.
Кременчуцькі школярі радо взяли участь у челенджі на підтримку військових.
Ми виконували вправи, підтримували дух українців. Це було дуже класно, заряджало на цілий день.
Я вважаю, що цей захід дуже класний, і я думаю, що було б краще, якщо їх було дійсно побільше.
І малі, і дорослі, і спортсмени, і ті, хто від спорту далекий. Усі без винятку долучилися до акції, адже розуміли – це більше, ніж просто фізичні вправи.
Діти з таким захопленням виконували ці рухи, але важливість в тому, що ми саме об'єдналися, коли запропонували зробити такий челендж для всього міста, для навчальних закладів. Я вважаю, що це дуже важливо.
Коли ми виконували цю руханку, це було не просто якісь дії, якісь під музику. Це були наші слова вдячності бригаді за те, що вони для нас роблять, за те, що вони нас захищають.
На підбитті підсумків не було відчуття конкуренції. Усі були на одній хвилі. Робимо це разом заради наших воїнів.
Хочу сказати, відмітити, що проводячи цей челендж, ми були такою потужною командою, яка співпрацювала, яка була захоплена, натхнена цим челенджем.
Наша молодь має можливість підтримати військових, які зараз в становищі такому, надати їм позитивні емоції. Та мій тато військовослужбовець сто сьомої реактивно-артилерійської Кременчуцької бригади, тому для мене це було ще більш так приємно для того, щоб підтримати і військових, та мого тата.
Нагадаємо, що челендж запустили п'ятого грудня. Відтоді десятки дітей з усієї країни взяли в ньому участь.
Челендж проводився з підтримкою цивільно-військового співробітництва сто сьомої бригади, за підтримки гурту «Пробас Харді». В челенджі прийняло участь біля тисячі дітей. Взяли участь не тільки діти Кременчука, а й Київської області, Вінницької області, Львівської області. Всім хочеться подякувати за участь, за підтримку.
У ході челенджу «Місія сто сім» ми не змагалися, ми об'єднувалися. І саме у цьому справжня сила всіх українців. Вікторія Максимович, Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.